Путін заговорив про удари по атомних станціях на українській території. Заяви, точніше погрози, пролунали під час засідання на Валдаї, де російський диктатор чимало уваги приділив окупованій Запорізькій АЕС. Вже 10 днів вона працює без зовнішнього живлення на генераторах. Це небезпечна ситуація. За європейським стандартом АЕС може працювати на генераторах 72 години максимум. Зараз генератори забезпечують роботу систем охолодження опроміненого ядерного палива, що перебуває в усіх шести реакторах та в басейнах витримки. Українська сторона заявляє про ризик на аварії, наслідки якої можуть охопити не лише Україну, а й країни Європи. Окупаційний оператор заявляє, що дизельного палива вистачить на 20 днів. Путін, до речі, теж каже, що генератори працюють надійно і звинувачує Україну в ударах по околицях ЗАЕС. Ну і погрожує, звичайно, завдавати ударів по українських атомних станціях, нібито у відповідь. Тим часом українська сторона не має сумнівів, що росіяни спробують перезапустити реактор Запорізької АЕС, під'єднавши їх до російської енергосистеми. І це створює додаткові ризики аварії. У нас на зв'язку Микола Колісник, заступник міністра енергетики України. Зараз будемо розбиратися, що у нас з блекаутами і що на Запорізькій атомній станції. Вітаємо вас, пане Миколо.
Пане Миколо, вечір добрий.
Доброго вечора.
Ну, дивіться, вчорашня заява Путіна звучить так. В Києві повинні задуматися, що на території України є АЕС, і Росія може відповісти дзеркально на удари по Запорізькій АЕС. Просто цікаво, от подібна заява подіяла на міжнародну спільноту, і чи надає Російська Федерація докази українських ударів по атомних електростанціях хоча б комусь?
Перше, що варто зауважити, що з 23 вересня ЗАЕС фізично перебуває в режимі живлення резервним дизель-генераторів. І безпосередньо тут важливо наголосити, що ніяких офіційних і ніяких даних щодо реального стану резервних типів живлення немає. А такий термін експлуатації в будь-якому випадку є ризиковим, оскільки це є лише допоміжні системи живлення основного складу обладнання, зокрема систем охолодження. І тут ситуація реально ускладнюється тим, що більшість обладнання фактично деградує, оскільки не відбуваються регламентні планові ремонти, регламентні роботи, необхідне обслуговування для стабілізації роботи. І це як мінімум повна невідповідність стандартам безпеки МАГАТЕ. Тут варто зауважити, що міжнародна спільнота чітко визначила позицію, зокрема на 69-й Генеральній конференції МАГАТЕ було вкотре прийнято рішення щодо негайного повного повернення Запорізької атомної електростанції під український контроль як єдиний можливий захід для забезпечення демілітаризації та повного стабілізації роботи саме як цивільного енергетичного об'єкту, як атомна електростанція, адже Фактично росіяни перетворили її на військовий об'єкт. Тому за дорученням
Пане Миколо, тобто за останні дні, коли Україна говорить про таку ситуацію на ЗАЕС, від міжнародної спільноти не надходило заяв. Я правильно розуміла? Це заяви достатньо старі.
Чи з вами зв'язуються, тому що ситуація на ЧАЕС, ситуація на ЗАЕС, заяви Путіна, якась реакція є від ваших колег, хоча б від професійної спільноти?
Володимира Зеленського, Міністерство енергетики разом з Міністерством зовнішніх справ, звісно, щодня маємо взаємодію з нашими міжнародними партнерами. Перш за все, щоб розробити юридичні механізми, друге, щоб зосередити увагу саме на ситуації на ЗАЕС. І, звісно, всі міжнародні партнери максимально засуджують дії Російської Федерації. І тут питання, щоб максимально закликати МАГАТЕ та всіх партнерів для того, щоб вжити всіх рішучих заходів, оскільки ризики фактично Запорізької атомної електростанції є регіональними і вони можуть негативно вплинути в цілому на країни, як Європа, в цілому
Пане Миколо, а власне про МАГАТЕ.
Європу. Да.
Представники ж МАГАТЕ є на цій станції? Та чи ставлять вони до відома українську владу про ситуацію на станції? І що там може відбутися? Фукусіма там можлива чи ні?
Технічний стан – це питання якраз перевірки достовірності, і належним способом перевірки технічного стану є можливість лише, коли Україна зможе мати безпосередній доступ. Звісно, ми комунікуємо з представниками, експертами МАГАТЕ, і тут питання не окремих експертів, а конкретних рішень міжнародних організацій, країн-учасник МАГАТЕ. Адже МАГАТЕ є якраз тою організацією, яка покликана забезпечити радіаційну безпеку та переміщення ядерних матеріалів. І тут якраз ключове питання – це охолодження активної зони. Тому на сьогодні ми закликаємо до рішучих конкретних дій країни, партнери і країн-учасниць МАГАТЕ.
Ну, дуже дивно, що ми досі не бачимо реакцію щодо Росатому, яка, по суті, тепер стала ядерною терористичною організацією і здійснює ці всі історії, починаючи від консультування військових, які б'ють, закінчуючи по відключення систем, зокрема охолодження атомної станції.
Дякуємо.
Ну окей, про це будемо говорити трошки пізніше. Ми за цим всім не можемо ніяк дійти до подій сьогоднішньої ночі. Величезна, наймасштабніша атака на газовидобувну сферу і взагалі потужніший удар по енергетиці. Розкажіть, будь ласка, наскільки сильної шкоди нам завдали і що вже вдалося відновити, тому що знаємо, блекаути в певних регіонах, в певних містах сьогодні були зранку.
Ну, перш за все, дійсно, на жаль, ворог підвищує щільність ударів, зокрема при фронтових територіях, на об'єкти цивільної енергетичної інфраструктури, системи передачі електричної енергії та інші складові. На сьогодні енергетики працюють 20 на 7, 4 на 7 якраз з метою стабілізації. І тут застосовуються різні заходи. Але хочеться звернутися до населення, адже Там, де на сьогодні є скрутна ситуація, де є висока інтенсивність ударів, а це Сумська, Чернігівська область, в години пікового споживання, зокрема вечір, зменшене і раціональне споживання якраз допомагає енергетикам розподілити доступну електричну енергію, збалансувати енергосистему і провести необхідні аварійно-ремонтні роботи. Паралельно вони проходять постійно ближче до зони бойових дій, звісно, чим це питання доступу. Тут ми дякуємо військовим, адже без них ми б не змогли дістатись до певних об'єктів і виконати необхідні переключення та підключення. Сьогодні, звісно, ми отримали також негативну атаку на газовидобувну галузь України. Ворог застосував як ракети, так і шахеди. Це була комбінована атака, спланована завчасно, метою якої фактично позбавити країну основного ресурсу для проходження опалювального сезону. Ворог завдав значних, звісно, на жаль, наслідків. Проте газовики буквально, як тільки ситуація дозволила, як тільки ДСНС виконав всі необхідні безпекові заходи щодо локалізації, утилізації наслідків пожеж, приступили до того, щоб дефектувати та відновлювати фактично об'єкти. На сьогодні застосовуються резервні схеми постачання. На сьогодні постачання природного газу фактично відбувається стабільно, проте в той час ми закликаємо, що природний газ є основним складовим, і тут так само раціональне споживання. Газовики всієї країни на сьогодні, хочу підкреслити, потребують підтримки, адже відновлення відбувається так само 24/7, використовується весь доступний час, на що, звісно, впливають тривоги.
Пане Микола, скажіть, будь ласка, четвертий рік уже росіяни намагаються знищити нашу енергосистему, повноцінного блекауту їм жодного разу не вдалося, слава Богу, здійснити і завдяки роботі енергетиків також. Але ми бачимо, вони свою чорну справу роблять, кількість систем враження збільшують. Наскільки ми готові до цієї зими, наскільки вдалося захистити енергооб'єкти, наскільки вдалося зробити диверсифікацію? Ну, бо питання, яке зараз всі обговорюють в публічному просторі, це чи чекати блекауту великих міст, чи є сенс готуватися мешканцям, чи треба великих міст готуватись до відключення, яке може тривати добу і більше.
Щодо захисту, тут ми розуміємо, що, на жаль, ворог постійно модернізує те озброєння, яке застосовує, нарощує кількість озброєння, яке застосовується при ударах на цивільні енергетичні об'єкти. Відповідно, і ми вимушені постійно оновлювати фізичний захист, постійно його нарощувати, постійно удосконалювати для того, щоб відповідати, щоб він міг відповідати тим викликам, які фактично протиставляє Російська Федерація шляхом нарощення і застосування різноманітних ракет, БПЛА, які постійно також модернізуються. Щодо диверсифікації, тут варто зауважити, що урядом ще минулого року було прийнято необхідні рішення, і сьогодні уряд вже їх переглядає постійно, удосконалює для того, щоб дати змогу і побутовим споживачам, і промисловим використати як фінансові програми, це Це нульове кредитування, для прикладу, за нульовими ставками, це 5-7-9, це кількість фінансових програм, які є на сьогодні у банках-партнерах, для того, щоб кожен міг фактично встановити резервні типи живлення, повністю покривати власні потреби, більш того, навіть працювати як фактично активний споживач. Ми бачимо, що бізнес користується цим і встановлює, зокрема, розподілену генерацію. І на сьогодні хочеться зазначити, що об'єми розподіленої генерації, звісно, ростуть. І основним моментом тут є це забезпечення власних потреб підприємств, об'єктів критичної інфраструктури. А це все якраз є питаннями стабільності функціонування і забезпечення основних потреб населення.
Ну, я б тут ще хотіла зауважити, що на широкий загал стан української енергосистеми все ж таки обговорювати, напевне, було би не варто, та? Тобто мають бути якісь секрети, якими б ворог не зміг скористатися. Тому ми і, власне, і провели такий слот цієї розмови, особливо не деталізуючи.
Без деталей. Да.
Та. Пан Микола, ми вам дуже вдячні за те, що ви так оперативно включилися. Микола Колісник, заступник міністра енергетики, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону.